Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо працювати з текстом. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику і підготуємо наші пальчики до письма. Починаємо. А ми рухаємося далі. Давай прочитаємо, відгадаємо загадку. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Що ж це таке? Давай перевіримо відгадочку, подивимось підказку. Підсніжник. Правильно. Придивись, будь ласка, до тексту загадки. Яким словом в цьому тексті замінили слово підсніжник? Давай прочитаємо цей рядочок. Він маленький, він біленький. Саме цей рядочок розказує нам про підсніжник. І слово підсніжник тут замінено словом він. Абсолютно правильно. Цікаво, а для чого заміняють слова в реченнях і в тексті? Слова в тексті заміняють для того, щоб одне і те ж слово не повторювалось в сусідніх реченнях. Це робиться для того, щоб наше мовлення було різноманітним.
Давай зараз з тобою запишемо в зошит відгадку і те слово, яким відгадку замінили. Підсніжник – це він. Зроби, будь ласка, паузу, запиши це речення в зошит, а коли закінчиш, продовжиш перегляд. Давай прочитаємо ще одну загадку і дізнаємося, якими ще словами можна заміняти назви предметів або істот. Увага! Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Я дам маленьку підказку. Це пора року. Давай подивимось відгадку. Весна. Звичайно, це пора року весна. Саме навесні сходить травичка, розцвітають квіти, прилітають пташки і починають співати солов'ї. Тож яким словом в тексті загадки замінили слово «весна»? Словом «вона». Абсолютно правильно. Саме словом «вона» ми можемо заміняти слова, які позначають жіночий рід. Давай це ми теж запишемо з тобою в зошит. Весна – це вона. Постав відео на паузу і запиши речення в зошит, а потім ми продовжимо перегляд. Отже, ми з'ясували, що слова ми можемо заміняти іншими словами. Наприклад, назви предметів або істот ми можемо заміняти словами він, вона. Давай спробуємо ще разочок. Прочитаємо і відгадаємо ще одну загадку. Воно світить, воно гріє. З неба шле своє проміння. Його люблять діти й квіти. Як воно зветься, діти? І світить, і гріє, і з неба посилає промінчики. Сонце. Звичайно, це сонце. Молодці. А яким словом в цій загадці замінили слово сонце?
Так, це слово воно. Воно сонце. Саме це слово допомагає нам урізноманітнити текст і не повторювати завжди одне й те ж слово. Тож і його ми також запишемо в зошит. Сонце – це воно. Постав відео на паузу, запиши це речення в зошит, а потім продовжиш перегляд. Давай разом пригадаємо, що слова в тексті замінюють для того, щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях. Розглянь, будь ласка, зображення. Ти знаєш, як називається ця квіточка? Прочитаємо цю назву. Мати й мачуха. Мати й мачуха. Саме так називається ця квіточка. Хоча вона дуже схожа на кульбабку. Мати й мачуха відрізняється від кульбабки тим, що її квіточка більш пласка, а стебельце волохате, і листочки знаходяться саме по всьому стебельцю. Як ти думаєш, яким словом ми можемо замінити назву квітки? Так, замість назви мати й мачуха у тексті ми можемо використати слово вона, щоб не повторювати одне і те ж. Давай спробуємо це зробити. Зараз будуть з'являтися речення, з яких складається текст про мати й мачуху. Прочитаємо ці речення і спробуємо вставити або назву квіточки, або замінити назву словом вона. Тож, приготувались. Прочитай речення. Прийшла весна, зацвіли квіти. Прочитаємо ще одне речення.
Це весняна квітка. Але щось у цьому реченні у нас пропущено. На початку речення у нас загубилося слово. Давай подумаємо, що краще вставити на пропущене місце, на порожнє місце? Назву квітки чи слово «вона»? Так, для початку ми обов'язково вставимо назву квіточки, щоб розуміти, про що йде мова. Мати й мачуха. І ось тепер ми отримали текст. Мати й мачуха – це весняна квітка. Ми розуміємо вже, про яку квіточку йде мова. Прочитаємо наступне речення. Жовтого кольору. І знову у нас пропущене слово на початку речення. Що ми вставимо сюди? Назву квіточки чи замінимо назву словом «вона»? Так, ми замінимо назву квіточки словом «вона», щоб не повторювати щоразу одне і те ж. І прочитаємо це речення ще раз. Вона жовтого кольору. Читаємо далі. Прочитай це речення. Мати й мачуха – лікарська рослина. Це ми вже дізналися. Пригадаєш, що таке лікарські рослини? Так, це рослини, які ми використовуємо для покращення здоров'я. Правильно. Тож, мати й мачуха – лікарська рослина. Лікує від кашлю. Пропущене слово. Що ми сюди вставимо? Правильно, вона. І тепер ми прочитаємо наступне. Мати й мачуха – лікарська рослина. Вона лікує від кашлю. Ми розказали про одну й ту ж рослинку, використовуючи і її назву, і заміну назви слову «вона». Таким чином ми урізноманітнили трошки наше мовлення і нашу розповідь. А заодно й дізналися про нову лікарську рослинку – мати мачуху. І останнє речення. Прочитай його, будь ласка, самостійно.
Так, мати й мачуха корисна. Абсолютно правильно. Тож, ми з тобою сьогодні дізналися, що слова в тексті можна замінювати іншими словами, такими як слова він, вона, воно або вони. Попрацювали з текстом, дізнались про те, що мати й мачуха лікарська рослина. Тож наш урок добігає кінця. Ви молодці, я вам дякую і до наступних зустрічей!